Реально можу дозволити собі порівняти такі трактора, як Scout 244 і, наприклад, XT 244. В чому ж різниця? Це у нас іде на 20-й резині з трьохступкою, а це з чотирьохступкою, але такі ж самі є у нас сінтайчики. Давайте подивимось, який завод виготовляє їх. Завод Сайлонг і там завод Сінтай. Суть ідентична. Подивіться, будь ласка, там, напевно, що навіть коробка сінтаївська XT. XT це зазвичай маркирують сінтайчики. XT, Xingtai. Тому робіть висновки, чому ідентична ціна. А тому що різниці ніякої немає, хлопці. Там Сінтай завод, тут Сайлонг завод. От. Так що просто дизайн і колір буде відрізнятися. Ціна буде ідентична, трьохступка, 20-та резина, редукторний міст, блокування. Така ж сама, до речі, у Сінтаїв панелька зараз іде. Ось, дивіться. Чим відрізняється? На мою думку, нічим не відрізняються в цій категорії трактори. Тільки от на трьохступці отакий міст буде, а на чотирьохступці вже отакий міст буде. Різниця, по-моєму, $600. Резина, коробка, мости будуть відрізнятися. Але такі ж самі є і сінтаї.